Привіт! Розглянемо таку задачу. За 4 тижні Вінні-Пух з'їв 156 кг меду. За перший тиждень він з'їв 4 тринадцятих усього меду, за другий 7 тридцять шостих залишку, а за третій у 2 рази більше, ніж за другий. Скільки меду він з'їв за четвертий тиждень? Отже, давайте розбиратися. За 4 тижні Вінні-Пух з'їв 156 кг меду, тобто нам відома вся кількість меду за 4 тижні. Далі, відомо, що за перший тиждень він з'їв якусь частину меду, це 4 тринадцятих усього. За другий 7 тридцять шостих, але уважно залишку, а за третій у 2 рази більше, ніж за другий. Скільки меду він з'їв за четвертий тиждень? Давайте міркувати. Отже, перш за все, що означає ось цей дріб 4 тринадцятих? 4 тринадцятих усього меду – це означає, що весь мед поділили на 13 частин, це всього частин, і взяли 4 частини. Це з'їв, це фактично частин, 4 частини за перший тиждень. Так, отже, щоб знайти, скільки це кілограмів, що ми можемо зробити? Ми можемо 156, всього частин 13, і з'їв за перший тиждень 4. Коли ми 156 ділимо на 13, у нас виходить 12. Так? 12 і множимо на 4, отримуємо 48. Отже, 48 кілограмів з'їв за перший тиждень. Далі. Відомо, що за другий тиждень з'їв 7 тридцять шостих залишку. Значить, нам треба розібратися, а що ж таке залишок. Тобто від 156 відняти 48, і ми отримаємо 108. 108 кілограмів – це залишок. А далі, що таке 7 тридцять шостих залишку? Виходить знову ж таки 7 тридцять шостих. Значить, 36 показує, що це 36 частин всього у залишку, всього залишку, а 7 частин з цих 36 він з'їв за другий тиждень. За другий тиждень. Тобто всього у залишку 108 кілограмів, а це 36 частин. Значить, ми можемо 108 поділити на 36 і з'їв 7 частин, значить, помножити на 7. Тепер ділимо 108 на 36, це буде по 3, 3 помножити на 7 – це 21. Отже, 21 кілограм з'їв за другий тиждень. Далі, відомо, що за третій тиждень у 2 рази більше, ніж за другий. Значить, у 2 рази більше, ніж за 21, це 21 на 2 або 42 кілограми. Отже, 42 кілограми з'їв за третій тиждень. Що далі? Далі нам треба знайти, скільки за четвертий. Але якщо нам відомо, що За перший тиждень 48 кілограмів, за другий 21, за третій 42, то логічно, щоб знайти за четвертий, треба від всього, від 156, відняти суму чисел 48, 21 і 42. Так, тепер дивимося, можна виконати дію в дужках. 48 і 42 разом 90, 90 і 21 – 111. 111 від 156 відняли, це буде 45. Отже, 45 кілограмів з'їв за четвертий тиждень. І це і нас питалося, тому відповідь, скільки меду він з'їв за четвертий тиждень, 45 кілограмів. Все легко і просто.